Досвідом взаємодії теорії і практики у питанні національно-патріотичного виховання з полтавськими освітянами сьогодні ділилися вчителі Кременчуцької загальноосвітньої школи номер 16. У стінах закладу пройшла обласна науково-практична конференція. Чим дивували учні та вчителі гостей, бачила наша знімальна група.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, молодь України, її шалені діти.
Патріотичний флешмоб для 16-ї школи – справа звична, адже і учні, і вчителі та навіть стіни закладу просто таки дихають українським духом. На шкільному порозі вже давно відвідувачів зустрічає Шевченко. І тут таки бачимо стенд, присвячений воїнам АТО.
Батьки наших учнів, які воювали в АТО і воюють сьогодні в АТО. Вони ось тут серед нас, вони приходять у школу і вони ось висвітлені на портретах на цьому стенді. Ми вибрали орієнтири. Ми свою школу називаємо «Школа свободи, правди і любові». Оце підґрунтя. Оце ми вкладаємо дітям в їхні серця, в їхні душі. І тільки тоді розпочинаємо говорити про національну свідомість.
Школа пильно слідкує за українським сьогоденням і гармонійно вплітає його у шкільне життя. Розвивають у школі і козацький дух. Учні охоче готуються до участі у всеукраїнській дитячо-юнацькій патріотичній грі «Сокіл» або ж «Джура».
Рій імені Богдана Хмельницького! Наше гасло! Слава навіки буде з тобою, воля всі очі Богдана Герою!
Як зізнаються організатори конференції, на сьогоднішній день національно-патріотичний підхід до виховання є ключовим напрямком. Саме тому в області стартував цілий цикл науково-практичних конференцій з даного питання. Освітяни вже побували у Лубнах, Пирятині, Миргороді, Полтаві, Гадячі. Кременчук, власне, є заключним етапом.
Якщо раніше пріоритетними для патріотичного виховання були такі предмети, як українська мова, історія, то наразі математика, хімія, інформатика, здавалося б, ті предмети, які взагалі ніяк не можна поєднати, ми маємо поєднувати.
Кременчук був, мабуть, першим містом в Полтавській області, який так узагальнив досвід роботи всіх шкіл за новою концепцією національно-патріотичного виховання і успішно презентували на обласному рівні.
За результатами конференції планують видати збірку матеріалів, присвячену саме темі національно-патріотичного виховання, взаємодії теорії і практики. Певне, досвіду кременчуцьких освітян доведеться присвятити не одну сторінку.